Тема відносин між замовником і дизайнером цікавить кожного, хто зібрався скористатися такою послугою, як-не-як, цих людей ви пускаєте в своє життя і довіряєте їм символ свого буття, ваш будинок, щоб уникнути непотрібних конфліктів. Пропонуємо послухати думку експертів. Так чому ж розлучаються дизайнери і замовники? Три головні причини, чому замовник може відмовитися від дизайнера. Одна з найпоширеніших причин – професіонал обходиться дорого. Якщо вибирати дизайнера за ціною, великий ризик отримати слабкого фахівця, вважає архітектор Наталія Зеленова. Дизайнер з невеликим досвідом не тільки не може грамотно вести проект на будівництві, а й подавати інформацію замовнику, виникають непорозуміння і помилки. Тільки грамотний фахівець вбереже від помилок, запропонує серйозний проект, витримає стиль, проконсультує за видами матеріалів і якістю фабрик, підкаже надійного постачальника. Іншим досвідом ділиться засновник і керівник студії дизайну інтер'єрів «Студія три чотирнадцять» Тимур Абдрахманов. Нерідко або в силу незнання, або через страх втратити клієнта дизайнери замовчують про безліч підводних каменів, виявляються неприємні сюрпризи, наприклад, замовник, стверджуючи те чи інше рішення, не знав, що воно занадто дороге і непосильне для нього, або раптом виявляється, що ремонт без авторського нагляду може принести безліч головного болю. Відсутність взаєморозуміння між двома людьми також часто стає причиною конфлікту. Буває, що перші зустрічі проходять добре, і здається, що всі один одного розуміють і рухаються в одну сторону. Але вже на етапі розробки концепції стає зрозуміло, що дизайнер пропонує зовсім не те, і замість затишного провансу у вітальні з вовняним пледом і кріслом-гойдалкою ви бачите мінімалістичну конструкцію з бетону посеред своєї двадцятиметрової кімнати. Так трапляється, коли клієнти неуважно поставилися до перегляду портфоліо, або техзавдання було опрацьовано поверхнево, розповідає дизайнер Дар'я Ухлінова. По інший бік барикад, чому дизайнер може відмовитися від замовника? Часто дизайнер не може доступно донести замовнику інформацію. Клієнт не завжди готовий сприймати ескізи правильно, бачити красу текстилю та кольору, платити зайві гроші заради ідеї дизайну, каже Наталія Зеленова. Дизайнер працює як психолог більше, ніж бачиться на перший погляд. Досвідчений фахівець проведе кілька зустрічей, щоб зрозуміти, чи є взаєморозуміння з замовником. Я вважаю, що відмова від роботи для дизайнера – підпис під своєю помилкою. Інший мінус в спілкуванні дизайнера і замовника – відсутність у останнього поваги і довіри до профі, частково в цьому винні і самі так звані дизайнери, які в пошуках легких грошей в тисяча дев'ятсот дев'яносто дві тисячі і заполонили ринок, вирішивши, що прочитавши пару книжок, вони можуть спроектувати за гроші житлові інтер'єри замовників. В результаті ми маємо низький ступінь розуміння у замовників того, Чому ж саме полягає діяльність дизайнера і чому до нього потрібно ставитися як до професіонала, ділиться думкою Тимур Абдрахманов. Особлива напруга може виникати на етапі комплектації, коли дизайнер займається закупівлями, як відомо, постачальники для залучення клієнтів дають можливість дизайнерам заробляти, що спочатку підриває довіру замовника. Дизайнер Дар'я Ухлінова вважає однією з фундаментальних причин можливих складнощів відсутність згоди за схемою роботи. У кожного професіонала з великим досвідом роботи є своя відпрацьована схема, є певні етапи підготовки дизайн-проекту, підхід до розробки концепції, авторського нагляду і повної комплектації. І порушувати цю схему не варто, каже Дарина. На кожній зустрічі я завжди промовляю, що і за чим йде, підписуючи договір. Замовник приймає мої умови роботи, і якщо я вже на першій зустрічі розумію, що моя схема роботи не підходить клієнту, то можу запропонувати або альтернативну послугу, наприклад, одиничну консультацію, або просто не беру цей проект. Трапляється, що все йде відмінно, концепція розроблена, робочі креслення чудові, йде підбір меблів і матеріалів, і тут починається якась плутанина або невиправдані очікування, продовжує Дарина. Обом сторонам раптом здається, що вони винні один одному більше, ніж є насправді. Наприклад, дзвінки в одинадцять годин вечора дизайнеру з довгими розмовами про проект, або не дуже довгими. Треба то всього одне питаннячко вирішити, як варіант пропозиція повністю переробити весь підбір за проектом у зв'язку з тим, що у замовника змінилися плани, або дизайнер очікував, що буде вести цей проект до кінця разом з авторським наглядом, але на останній зустрічі замовник сказав, що авторський нагляд він і не планував. Корисна інформація на замітку, як уникнути конфлікту один. Завжди укладайте договір. Навіть якщо дизайнер ваш рідний брат, тим більше, якщо дизайнер ваш рідний брат два. Договір потрібно не тільки підписувати, але і внімательно читати. Можна прямо з олівцем в руці і з обов'язковими коментарями самого дизайнера. Якщо є якісь питання, то треба їх рішити до того, як ви поставите свій підпис. три. Обов'язково проводите першу зустріч перед заключенням договору. Поспілкуйтеся з дизайнером, обговоріть його портфоліо. Розкажіть про себе, про свої плани на квартиру. чотири. Складайте письмово-технічне завдання, промовляйте всі пункти, говорите про всі приміщення, розповідайте про своїх самих божевільних фантазіях в інтер'єрі, і для дизайнера немає нічого неважливого, обов'язково читайте потім технічне завдання перед тим, як його підписати. п'ять. Ви і дизайнер хочете одного і того ж створити ваш інтер'єр гармонійним і відповідним саме вам. Тому не бійтеся задавати питання, піднімати незручні теми і відмовлятися від тих рішень, які вам не підходять. Розробка дизайн-проекту – це завжди спільна робота.